Вчора е, голова Верховної Ради Олександр Turchynov дав доручення оприлюднити е, декларації про доходи всіх народних депутатів. Як ви вважаєте, коли вони це зроблять і чи не буде апарат Верховної Ради цьому зашкоджувати?
Ну, після наказу вже, вже спікера Верховної Ради, я думаю, що навряд чи апарату вдасться перешкодити цьому. Хоча варто сказати, що попередні кілька років саме апарат відігравав ключову роль з бойкотування взагалі відкриття статків е, народних депутатів. Давайте згадаємо, що ми за це боролися як рух «Стоп цензурі», як рух «Чесно». Взагалі журналісти багато років вже просили, щоб нарешті були оприлюднені декларації народних е, депутатів. Але апарат постійно відмовляв, незважаючи на те, що в країні існує перше антикорупційне законодавство, яке зобов'язує розкривати декларації, друге – доступ до публічної інформації, коли будь-який громадянин чи журналіст просто надсилає інформаційний запит, і апарат Верховної Ради зобов'язаний надати ці декларації. Зрештою, минулого тижня, коли нам прийшла чергова відмова від апарату, ми опублікували це в ЗМІ. І я знаю, так вийшло, що в той момент, коли, значить, біля Turchynov була одна хороша людина, тобто відомий журналіст, який побачив цю новину і запитав у Turchynov: а скажіть, будь ласка, чому ж ви не оприлюдните декларації? На що Turchynov сказав, що він взагалі-то і не знав про те, що апарат відмовив, і одразу зробив наказ щодо оприлюднення е, декларацій. Це, до речі, показує те, що іноді в політиків може бути політична воля, але на середній ланці люди, які очолюють, тобто займають якісь бюрократичні місця, якісь позиції, вони просто блокують е, такі рішення.